Ти подиви, дивись, дивись, як Міша старається вчитися, але щось біологія йому важко дається.
З біологією йому дуже важко, але хтось йому потрібен, щоб допоміг з цими термінами.
О, Мішо, привіт! Та що ти тут вивчаєш?
Та біологію читаю, ніяк не можу вивчити цю класифікацію тварин.
Біологія це не тільки терміни. Давай я тобі покажу усе, як це працює на практиці. Куди не глянь, скрізь біологія. Дивись, там десь білочка побіжала.
Рома, це ти? Слухай, ти у нас в дворі робиш саму кращу біолабораторію.
Ну, ти ж знаєш, що наш син розуміє краще, коли приводять приклади з життя.
Так, я згоден.
Біологія всюди, навколо нас. Важливо її побачити.
О, ви- виявляється, біологія це так класно. Дивитися на реальні приклади.
Та як ти думаєш, на кого схожі твої батьки?
Вони мені нагадують кішку і собаку.
Чому?
Вони вчора сварились цілу годину. Хто повезе мене? Я запізнився на уроки. Ведуся як кішка з собакою.